Дуже часто у місцевому парку відпочинку мешканці міста, йдучи через горбатий міст, спостерігають картину. Юні веслувальники гарні, сильні, загартовані, витривалі, на яскравих байдарках змагаються у швидкості. Таке враження, що річка стає живою і неможливо відвести погляд від цього спортивного видовища. Через агресію Росії тривалий час веслувальники не могли виходити на воду, та це не завадило продовжити тренуватися, розповідає тренерка з академічного веслування Наталія Лявчук.
Весь сезон ми провели на суші. Проте це нам не завадило набрати фізичну форму дуже гарну, зберегти контингент і навіть збільшити його, тому що навіть той, хто повиїжджав за кордон, більшість повернулись, новичків дуже багато прийшло. І тому, як цього року нам вже дозволили виходити на воду, ми з цим успішно користуємось, тренуємось і перемагаємо навіть на змаганнях.
Нещодавно новомосковські веслувальники повернулися з чемпіонату України серед юніорів. У двійці парній Павло Клименко та Владислав Пахомов вибороли бронзову нагороду.
Перші гонки в нас були полуфінальні. Це перші дві лодки попадали в фінал А. Ми зайшли в першому полуфіналі, це 1 липня, ми зайшли перші. В той же день ввечері у нас були фінали. Фінали ми пройшли треті з часом 7 хвилин 44 секунди на 2 кілометри.
Дуже велику мотивацію дає тренер, батьки. Ну і якусь мотивацію дають супротивники. Супротивники дуже велику мотивацію дають. Хочеться їх зробити, знаєте, так. Ось так.
Цікавий вид спорту, складний та дуже гарна мотивація від батьків та тренера. У нас велика дяка нашому тренеру Ляльчук Наталії Віталіївні. Вона нас тут виховує не тільки як веслярів, а як і особистості.
Наразі хлопці готуються до наступних змагань, з яких поставили за мету повернутися переможцями. На тренуваннях веслувальники завжди вмотивовують один одного і підтримують. Така атмосфера захоплює і допомагає спортсменам триматися на високому рівні.
Колектив мені дуже подобається, і сам спорт мені прям зайшов в душу, мені сподобалось, і тренера дуже чудові люди.
Дарія захопилася веслуванням нещодавно. Сталося це в Німеччині.
На початку війни я поїхала в Німеччину і познайомилася з однією дівчинкою, яка в минулому році виграла Чемпіонат України по веслуванню. І з того часу я почала нею захоплюватись. І коли вже приїхала сюди, дізналася, що тут є клуб греблі, і пішли сюди. Хочу провести все життя в цьому спорті. Коли я саме гребу, я якби відчуваю воду, і коли я допливаю до фінішу, я просто, ну, кожен раз, коли пливу, я думаю, я більше не можу. А коли вже допливаю до фінішу, розумію, я проплила, я молодець, я змогла це зробити.
Невтомна праця і постійні тренування роблять з молодих хлопців та дівчат чемпіонів, яких знають у всьому світі. Однак який рік поспіль труднощі, з якими стикаються новомосковські гребці, залишаються незмінними.
Труднощі в нас найбільше завжди одна – недостача інвентарю. Тому що ну, неможливо Формулу-1 виграти на Запорожці, так само неможливо змагання з веслування виграти на старих човнах. У нас зараз достатньо човнів для тренувань завдяки моєму бувшому тренеру, він німець, і він збирав по всій Німеччині старі човни, які там вже збирались викидати на смітник. Він їх збирав, і я 4 рази особисто їздила в Німеччину за цими човнами, забирала, ну, як благодійна допомога. І завдяки цьому ми маємо можливість зараз тренуватись повноцінно, але для змагань цих човнів недостатньо, тому що вони важкі, вони старі, і щоб вигравати, виходити на всеукраїнський міжнародний рівень, то все ж таки потрібні сучасні човни, а вони дуже дороговартісні, ну просто дуже. І самостійно за допомогою батьків ми не можемо подужати таку суму, тому я завжди звертаюся і до міського керівництва, і до меценатів, до спонсорів, якщо хтось дуже хоче допомогти веслуванню, дітям, спорту в нашому місті, то будемо дуже раді цьому.